Привіт, мене звати Марія Робертс, і я покажу вам найкраще членство в туристичному клубі у світі.
My name is Maria Roberts, and I'm gonna show you the best travel club membership in the world. If you want to travel more and for less, the Travorium memberships give you the best opportunity to travel multiple times a year at prices you won't find anywhere.
Якщо ви хочете подорожувати більше і за менші гроші, членство в Travorium дає вам найкращу можливість подорожувати кілька разів на рік за цінами, які ви не знайдете ніде. І в цьому короткому відео ви дізнаєтесь, як отримати членство безкоштовно.
And in this short video, you will learn how you can get your membership for free. Our company is in its eleventh year of operations with offices in Temecula, California, and Madrid, Spain.
Наша компанія працює вже одинадцятий рік з офісами в Темекулі, Каліфорнія та Мадриді, Іспанія. У нас тисячі учасників по всьому світу, які люблять подорожувати більше, подорожувати краще і подорожувати за менші гроші.
We have thousands of members globally that enjoy traveling more, traveling better, and traveling for less.
Ми пропонуємо на вибір три варіанти членства, які допоможуть вам заощаджувати гроші щоразу, коли ви подорожуєте: срібне, титанове і, найпопулярніше, платинове.
There are three memberships to choose from to help you save money every time you travel: silver, titanium, and the most popular, platinum. The silver membership is forty-nine dollars one time and forty-nine dollars a month.
Срібне членство коштує сорок дев'ять доларів одноразово та сорок дев'ять доларів щомісяця.
The titanium membership is one hundred twenty-nine dollars one time and sixty-nine dollars a month.
Титанове членство коштує сто двадцять дев'ять доларів одноразово та шістдесят дев'ять доларів щомісяця. А платинове членство коштує лише двісті сорок дев'ять доларів одноразово і сто двадцять п'ять доларів щомісяця.
And the platinum membership is only two hundred forty-nine dollars one time and a hundred twenty-five dollars a month.
Всі три членства дають вам доступ до найнижчих доступних цін на готелі, оптових цін, нижчих, ніж на Expedia, Booking крапка com та всіх інших сайтах онлайн-бронювання.
All three memberships give you access to the lowest hotel prices available, wholesale prices, prices that are lower than Expedia, Booking dot com, and all the other online booking sites. You also save on car rentals, activities, entertainment, shopping, dining, and so much more.
Ви також заощаджуєте на оренді автомобіля, заходах, розвагах, покупках, ресторанах і багато чому іншому. Наші титанові та платинові учасники також отримують доступ до платформи подорожей та світових турів, що дозволить заощадити ще більше грошей.
Our titanium and platinum members also receive access to the Getaways and the World Tours platform, which will allow you to save even more money. The Getaways platform gives you access to over two thousand beautiful resort destinations all across the globe.
Платформа Getaways надає вам доступ до більш ніж двох прекрасних курортних напрямків по всьому світу. Такі відпустки зазвичай тривають вісім днів і сім ночей і коштують всього сто доларів за весь тиждень.
These vacation stays are typically eight days and seven nights and are as low as a hundred dollars for the entire week. The World Tours platform provides a top shelf level experience and has no equal.
Платформа світових турів забезпечує першокласний досвід і не має собі рівних.
We have a team of travel experts dedicated to producing amazing world tours to fabulous four and five star destinations all over the globe at two-star prices.
У нас є команда експертів з туризму, яка займається організацією дивовижних кругосвітніх турів до казкових чотири та п'ятизіркових місць по всьому світу по двозіркових цінах. Ви відкриєте для себе свободу подорожувати найпопулярнішими напрямками з року в рік за цінами, які не може запропонувати ніхто інший.
You'll unlock the freedom to travel to the most sought-after destinations year after year at prices no one else can match.
Титанові учасники також отримують сто тридцять балів під час реєстрації та сто сорок балів щомісяця.
Titanium members also receive one hundred thirty points when they enroll and a hundred forty points every month. Platinum members receive two hundred fifty points when they enroll and two hundred fifty points every month.
Платинові учасники отримують двісті п'ятдесят балів при реєстрації та двісті п'ятдесят балів щомісяця. Бали можна обміняти на неймовірні відпустки та отримати найдешевші путівки на платформі подорожей та світових турів.
Points can be exchanged for incredible vacations and allow you to get the very lowest cost vacations in the Getaways and World Tours platform. Prices you won't find anywhere on the internet or with a travel agent.
Ціни, які ви не знайдете ані в інтернеті, ані в туристичному агентстві.
Here are a few trip examples using points to get the lowest price anywhere.
Ось кілька прикладів подорожей з використанням балів, щоб отримати найнижчу ціну в будь-якому місті.
A getaway to fabulous Cabo San Lucas, Mexico for eight days and seven nights.
Відпочинок у казковому Кабо Сан-Лукас, Мексика, на вісім днів і сім ночей.
The member price is only forty-nine dollars plus tax when you apply eleven hundred points.
Вартість членства становить лише сорок дев'ять доларів плюс податок, коли ви застосовуєте одинадцять сотень балів. Як щодо поїздки в Орландо, Флорида.
How about a getaway to Orlando, Florida? This gorgeous resort is located in the backyard of Disney World.
Цей чудовий курорт розташований на задньому дворі Діснейленду.
Eight days and seven nights for only fifty-nine dollars plus tax when you apply twelve hundred points.
вісім днів і сім ночей всього за п'ятдесят дев'ять доларів плюс податок, якщо ви використаєте дванадцять сотень балів.
Let me show you a world tour to Athens, Greece for five days and four nights.
Дозвольте показати вам світову подорож до Афін, Греція, на п'ять днів і чотири ночі. За цю поїздку ви заплатите лише сто дев'яносто дев'ять доларів і отримаєте тисячу чотириста балів.
For this trip, you would pay only one hundred ninety-nine dollars and apply fourteen hundred points.
Цей світовий тур також включає щоденні сніданки.
This world tour also includes breakfast every day. Imagine going to an all-inclusive resort destination in Cozumel, Mexico for five days and four nights for only two hundred ninety-nine dollars for the entire stay.
Уявіть, що ви їдете на курорт, все включено, в Косумель, Мексика, на п'ять днів і чотири ночі всього за двісті дев'яносто дев'ять доларів за весь час перебування.
For this world tour, you would need sixteen hundred points.
Для цього світового туру вам знадобиться тисяча шістсот балів.
The memberships are so affordable, many purchase two platinum memberships and double their vacations and fun.
Членство настільки вигідне, що багато хто купує два платинових членства і подвоює свою відпустку та розваги.
One for you and one for a spouse or significant other.
Один для вас і один для чоловіка, дружини або іншої близької людини.
You can also eliminate the monthly subscription and get your membership benefits and points for free by taking advantage of our referral program.
Ви також можете уникнути щомісячної підписки і отримувати переваги членства та бали безкоштовно, скориставшись нашою реферальною програмою. Це просто.
It's simple.
Якщо ви є платиновим учасником, приведіть до клубу трьох інших платинових учасників.
If you're a platinum member, refer three platinum members to the club.
Це не обов'язково, але багато учасників користуються цією можливістю.
It's not required, but many members take advantage of this option.
Ви отримуєте всі переваги членства та від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот балів щомісяця, не витрачаючи жодних грошей.
You earn all the membership benefits and two hundred fifty to five hundred points every month without spending any of your money.
Це безкоштовно.
It's free. We recently took a vacation to Orlando, Florida, and stayed in a beautiful three-bedroom suite for eight days and seven nights, twenty minutes from Disney World.
Нещодавно ми відпочивали в Орландо, штат Флорида, і зупинилися в прекрасному люксі з трьома спальнями на вісім днів і сім ночей за двадцять хвилин від Діснейленду. Ми обміняли тисячу вісімсот балів і витратили всього двісті сорок дев'ять доларів за весь час перебування.
We exchanged eighteen hundred of our six thousand points and only two hundred forty-nine dollars for the entire stay.
Це заощадило нам понад вісімсот доларів, і наші бали були безкоштовними.
This saved us over one thousand eight hundred dollars and our points were free. That's a great deal.
Це чудова пропозиція.
Imagine getting three thousand to six thousand points every year for free to buy down four and five-star vacations to two-star prices.
Уявіть, що ви отримуєте від трьох тисяч до шести тисяч балів щороку, щоб безкоштовно купувати чотири та п'ятизіркові путівки за цінами двозіркових.
Where would you go?
Куди б ви поїхали?
You can take more four and five-star vacations in two years than most people take in ten.
За два роки ви можете взяти більше відпусток у чотирьох- і п'ятизіркових готелях, ніж більшість людей за десять.
You will become a super travel hero for your family, and your friends will think you've won the lottery.
Ви станете супергероєм подорожей для своєї сім'ї, а ваші друзі будуть думати, що ви виграли в лотерею.
If you can't wait a few months to take your first trip, you have an option to purchase the travel pack with the titanium or platinum package for a one-time cost of only nine hundred ninety-nine dollars.
Якщо ви не можете почекати кілька місяців, щоб здійснити свою першу подорож, у вас є можливість придбати туристичний пакет з титановим або платиновим статусом за одноразову плату всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Ви миттєво отримаєте дві тисячі балів.
You'll receive two thousand points instantly that you can use to buy down one of our vacations today.
які ви можете використати, щоб придбати одну з наших відпусток вже сьогодні. Плюс, якщо додати двісті п'ятдесят балів, які ви отримали як платиновий учасник, у вас буде загалом дві тисячі двісті п'ятдесят балів з першого дня.
Plus, if you add your two hundred fifty points you received as a platinum, you'll have a total of two thousand two hundred fifty points from day one. Pick a destination and you're ready to go right now.
Оберіть пункт призначення і можете вирушати прямо зараз.
Get back with the person who shared this travel club with you today and let them help you create memories that will last a lifetime, and the vacations will keep coming every single year.
Поверніться до людини, яка поділилась з вами цим клубом подорожей сьогодні, і дозвольте їй допомогти вам створити спогади, які залишаться на все життя, а відпустка буде приходити щороку.